Урочистості розпочалися виступами хору ветеранів та аматорських колективів міського будинку культури. З вітальними словами до присутніх звернувся міський голова Шепетівки.
Щиро вітаю усіх із славетним святом, 69-ю річницею визволення України від фашистських загарбників. Щороку ми повертаємося до незабутньої осені 44-го, згадуємо тих, хто у жорстокій битві виборов перемогу і свободу для нашої країни. Дякую вам, шановні ветерани, учасники бойових дій, діти війни, за ваш героїзм, воїнську доблесть та самовіддану працю. Ви відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни, як справжні її сини і доньки, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні життя. Від усього серця зичу вам довгих років активного життя, затишку в родинах, наснаги та оптимізму. Хай кожен ваш день буде мирним і щасливим.
Привітали ветеранів та присутніх зі святом голова Шепетівської районної державної адміністрації та голова районної ради організації ветеранів.
Дозвольте мені від імені президії районної ветеранської організації, всіх ветеранів району щиро привітати вас всіх зі святом визволення України. Доброго вам здоров'я і довголіття. Нехай вашими зусиллями утверджується в нашому суспільстві злагода, зміцнюють надії на краще життя, віру у добрий завтрашній день України.
Шановні присутні, щиро вітаю всіх жителів Шепетівщини 69-ю річниці визволення України. Бажаю усім міцного здоров'я, миру і добробуту в родинах, а також довгих літ під мирним небом суверенної держави Україна.
Спогадами про важкі воєнні роки та радість від здобуття перемоги поділився заступник голови міської ради організації ветеранів, учасник бойових дій Микола Петрович Сеньков.
Я як сьогодні від імені оставших живих учасників бойових дій поздравляю всіх вас з Днем Перемоги, з Днем визволення України і бажаю зустрітися ще 11 лютого, а також, може, доживу і до Дня Перемоги.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять мільйонів полеглих у визвольній боротьбі співвітчизників. До меморіального комплексу «Вічний вогонь» було покладено квіти. Пропонуємо вам переглянути виступи колективів Шепетівки, якими супроводжувалося свято.
За широким за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой, козаче, любий мій, не їдь на війноньку, покладеш на чужині свою головоньку. Где-то далеко, очень далеко идут грибные дожди, прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли. Где-то далеко в памяти моей сейчас, как в детстве, тепло, хоть память укрыта такими большими снегами. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя к небесам?